Всім привіт! Вечір п'ятого квітня і думав не пилососити, але вже це шостий, здається, день в ряд, тому все ж таки зараз пройдуся. Тому що я знаю, якщо один раз це не зроблю, все, я заб'ю. Ну що, усюди позамітав, попилососив точніше, ось скільки сміття. І зараз у нас залишається знову килим і ванна. Ну що, всі готові. Цей раз я так більш кардинально килим почистив. Ой, жесть. Ех, знову та ж сама історія. Це просто якийсь жах. Зараз це викидаю і знову промию все. Ну і той клей, що я купив, зараз хочу спробувати склеїти пульт. Ось, не знаю, видно. Пополам він тріснув. Зараз спробую, я вже тут відрізав. Головне знову собі на руки його не нанести. А, блін, там була спеціальна штучка, щоб проколоть, а я відрізав. Ну, тим не менш, склеїв. Ці кнопки, скоріш за все, не будуть функціонувати, але в принципі я їх не використовую, так що нормально. А взагалі це оригінальний пульт, тому він повинен бути краще. Тепер у мене три юзабельних пульта. До речі, дуже зручно. І от, кстати, цей оригінальний дуже легко зламався, а оці, що заліка, що не роби, скільки вони падають, і він якби тут цільний, да, і багато складніше зламати, на відміну від цього. Ну, отак воно виглядає. Ну, ну, в принципі, не гнеться. Оце, я думаю, потім можна буде ацетоном е, прибрати. Не стримався, все ж таки промию підлогу, вже набрав воду і випробую заодно е, цю швабру. Спальня і кухня закінчена, зараз зал і ванна залишається, а в прихожій пройдусь тою старою. Всюди я помив підлогу і скажу, що да, набагато краще ця швабра. Цими валиками добре вижимає і, ну, взагалі як новий. Зараз закину вже другу швабру і залишається там тільки промити. Фух, все, я закінчив. Перемив, усюди приємний запах, ще відкрию зараз на провітрювання. І тут тепер також чистота. Нарешті я поприбирав, тепер можу спокійно сісти і пограти в Mass Effect три. Я увімкнув собі вайб. Восьма година ранку, такий от сніданок, і замовив доставку, чекаю сільпо. Всім приємного апетиту. У мене черговий раз закінчилася кава, тому знову пересипаю. І треба буде в Аврорі взяти знову пачку. Вчора ввечері я не зупинився на тих гіляках і пообрізав ще тут все.
Дивіться, той секатор бере, і можна навіть отакі от зрізати, в принципі, якщо достатньо зусиль прикласти. На цьому дереві також трохи пообрізав, але треба ще. Так, дочекався доставку, показую, що купив. Перше це піца, така от гавайська. А потім сир сулугуні. Це в мене буде, бачите, тут навіть намальовано хачапурі по-аджарськи. Потім звичайний сир, також для нього і на мишоловки. А, я навіть забув, Кока-Кола, вона йшла бонусом е, до піци. Яйця, чай, до речі, тут п'ятдесят пакетиків, всього лише п'ятдесят гривень він коштував. Цукор, ще одна кола, також бонусом. Потім енергетик Stalker Non-Stop, дзигари, але, по-моєму, це не смачний смак. Молоко раз, молоко два, молоко три і ще молоко чотири згущене. Потім взяв за вісімнадцять гривень ось таке от пиво, так як сьогодні субота, вихідний. Коротше, спробую. Всього лише вісімнадцять гривень коштувало, якесь за кордону видно. Далі масло вершкове, майонез такий маленький один. А, і ще моцарелла. Тобто в мене три різних сири. З них я зроблю, можливо, два навіть хачапурі. Ще один майонез маленький. А, ще одне молоко. Я чотири взяв. Нічого собі. Потім у нас йдуть апельсини. Скільки там? На дев'яносто гривень, коротше, два кілограми. Так. І залишається цибуля. Така от цибуля, ну така середня. Ось це все мені обійшлося дев'ятсот сорок гривень. Зайвого тут хіба що енергос і дзигари, тим паче не дуже смачні. Зараз я це порозкладаю, а хачапурі, мабуть, готувати це вже завтра. Тому що сьогодні піца, або сьогодні ввечері, не знаю, побачу. Погодка взагалі топова, як на мене. І дивіться, який вже корінь має це авокадо. Дуже швидко розвивається. З приводу бататних чіпсів іще досі багато, що їх взагалі не їм. Таке, що то не дуже сподобалось. Можливо, якщо маслом їх змазати, було б краще. Сумна новина, піца приїхала і соус, я не пам'ятаю, начебто я замовляв, але не привезли його. Тому доведеться взяти такий от чесниковий, що в мене є. Але, звісно, з сільпошним він не зрівняється, хоча це не такий жирний. Всім приємного апетиту. Щось таке відчуття, Значить, скільки накупив, не дуже багато, але чотириста дев'яносто одна гривня. Да. Це смачна піца, може і добре, що нема соусу, тому що було б занадто жирно. От як назло, найгірший смак просто мені ел де привезли. Це вже точно знак, що треба зробити перерву. Собі хочу зробити якусь, типа, знаєте, стату, типа якусь табличку. Ну, бажано роздрукувати. І рахувати, от пачки мені вистачає на два дні. Це там скільки, вісімдесят вісім гривень десь. Бо таким чином рахувати, скільки я зекономив би, якби не купував дзигари. От, так що, ну я в принципі це можу робити в нотатках на айфоні, але хотілося б роздрукувати. А, ну або просто писати, наприклад, коли я купую, і записувати, скільки я витратив на це. І от подрахувати за місяць, скільки виходить. Зараз я вийшов і трохи попрацюю секатором. Не дивлячись на те, що нога болить, пообрізаю цей плющ. От, тому що скоро він почне дуже активно рости. Ну що, якось так впорався цей інструмент. Краще це робити зараз, тому що потім воно дуже швидко заросте. А от як отам, я навіть і не уявляю. Буде складніше. Дивіться, оці сухі я прямо так зриваю. Навіть вже не підрізаю. Це все на розтопку може піти. Просто подивіться, скільки всього. І тут також. І я зрозумів, що мені ще треба. Мені треба граблі. От, коротше, дивіться, як я очистив. Все мертве повідрізав, ну майже. А оці отак позаплітав, щоб вони проростали далі. От. Ну саме жесть це отам. І саме жесть це те, що треба буде це все зібрати. Але руками це робити незручно і реально треба граблі. І от дивіться, як тут. Зараз я почну це все обробляти. Шановні, ну якось так. Не знаю, скільки на мене це пішло часу. Подивіться, скільки гіляк. І тепер я розумію, що мені дійсно потрібні граблі. Отам було геть все заросше. І це ще не все, там ще можна буде попрацювати. От зараз я йду в душ, тому що весь брудний після цього. Ну, стало набагато гарніше. Ну і усюди, де потрібно, я пофіксував, щоб воно росло туди, туди. От. А отут всередині також буду прибиратись. Тут якраз таки може поможе той повітродув. І ще отут така куча. Коротше, дуже-дуже і дуже багато. Йти в душ і заодно помию ці відра у мене. Це для сміття. Одне буде для сміття, а інше покажу, куди я її поставлю. Я перемив, тепер чекаю, поки вони висохнуть. Я так подумав готувати хачапурі шотеліньки, тому я дістав тісто і зроблю також піцу. І ковбаса є, і кетчуп, і все це буде максимально швидко. Покажу, як звідси виглядає. Ще багато є засохшого, що треба подіставати звідти. Дістав зверху ще пароварку, така у мене є, але вона дуже брудна, тому я її попшикав. І також відмию, і може щось цікаве також в ній можна буде спробувати зробити. Поки чекав, щоб тісто охололо, вийшов трохи, повиносив гіляки. Завтра вже повністю, мабуть, Повиношу, ще трошки пообрізаю. І ви не повірите, я майже все звідси вигріб і зробив це руками. Дуже стомився і знову доведеться йти в душ. Сходив в душ, ще викурив цигару і зараз дуже хочу пити. Уявіть просто, яка манна небесна випити прохолодної коли. І зараз вже буду готувати піцу. Ще сил не так багато. Стандартний соус, це кетчуп в мене, шрача. І начинка в мене буде всього лиш ковбаса, сир і халапеньо. Я поріжу. І в принципі все. Я, людоньки, закидаю піцу на сто вісімдесят градусів і буду дивитись, що по чому. Так, піца вже майже готова. Коли її не розкатуєш, вона так більш підіймається. А на цьому це відео закінчується, майже його домонтував. Куштувати вже може буду в наступному відео. Зараз відкрию пиво, яке я брав сьогодні. От, тому всім дякую за перегляд, гарних вихідних, щастя, здоров'я і до зустрічі.